Привіт! З вами Даша і ви на каналі WO.UA. Сьогодні говоримо про навушники для тих, хто реально багато слухає музики, працює в навушниках або просто хоче тиші навколо себе. Це JBL Tune 780 NC – повнорозмірна бездротова модель з активним шумозаглушенням, фірмовим звуком JBL і дуже крутою автономністю. У 2026 році ці навушники виглядають максимально актуально, тому що тут є все, що потрібно на кожен день: стабільне бездротове підключення, розумне шумозаглушення, якісний бас і до 76 годин роботи без підзарядки. Тобто це варіант і для роботи, і для подорожей, і для довгих плейлистів без постійних думок про заряд. У цьому відео я покажу, які вони у реальному житті, наскільки зручні при довгому використанні, як працює активне шумозаглушення та чи підходять JBL Tune 780 NC для дзвінків, якісного прослуховування музики і щоденного використання. І перед тим, як рухатись далі, невелике нагадування. Підписуйтесь на канал WO.UA, щоб не пропускати нові корисні та чесні огляди техніки. Переходьте в наші соцмережі, там ще більше коротких форматів і порад. А промокод на знижку ви, як завжди, знайдете в описі під цим відео. А тепер давайте детально розбиратись, що можуть JBL Tune 780 NC і чи варті вони вашої уваги у 2026 році. Поїхали! Почнемо з розпаковки. У коробці все акуратно та лаконічно. Самі навушники 780 NC, кабель для зарядки та дротового підключення USB-C на 3,5 мм і документація. Нічого зайвого, але все необхідне, щоб одразу почати користуватися навушниками як бездротово, так і по кабелю. В нас на огляді білий колір, і він виглядає дуже стильно та свіжо, особливо з мінімалістичними металевими акцентами. Якщо ж вам ближчий більш стриманий дизайн, ця модель також доступна в чорному варіанті, класичному і універсальному. Матеріали приємні на дотик, амбушури м'які і добре огортають вуха, а самі навушники відчуваються легкими, незважаючи на повнорозмірний формат. Завдяки вазі близько 225 грамів їх комфортно носити довгий час без відчуття тиску або втоми. Ще один важливий момент – складна конструкція. Навушники легко складаються і без проблем поміщаються в рюкзак або сумку, що дуже зручно для подорожей чи щоденних поїздок містом. Посадка на голові збалансована, оголів'я м'яке, добре регулюється і не тисне, а амбушури щільно, але комфортно прилягають до вух. Навушники добре тримаються навіть під час руху і підходять для тривалого використання від роботи до вечірніх плейлистів. Загалом по дизайну і комфорту 780 NC справляють враження навушників, які створені саме для щоденного використання, а не лише для коротких прослуховувань. Вони дуже зручні у використанні завдяки інтуїтивним органам керування на чашах навушників. Тут все логічно розташовано. Кнопки відповідають за включення та вимкнення, регулювання гучності, пропуск треків і паузу, а також активацію активного шумозаглушення чи режимів Smart Ambient. Тобто ви можете швидко перемикатися між музикою і дзвінками, не витягуючи телефон з сумки чи кишені. Для тих, хто часто приймає дзвінки або користується голосовими асистентами, це справжній бонус. Два мікрофони і спеціальна кнопка для виклику помічника роблять комунікацію максимально комфортною та чіткою. Кнопки добре відчутні на дотик, їх легко намацати навіть без підсвітки чи дивлячись на навушники, а сам механізм натискання м'який і чіткий, немає відчуття пустоти або люфту. Все це робить керування простим, швидким і зрозумілим, навіть якщо ви спішите або перебуваєте в русі. Такі навушники відчуваються розумними, бо підлаштовуються під ваш ритм життя і дозволяють залишатися на зв'язку без зайвих рухів. 780 NC – це не просто стильні навушники, а ціла технологічна система, де кожен елемент працює на комфорт і якість звуку. Почнемо з типу та конструкції. Це повнорозмірні накладні навушники з закритими чашами, що забезпечує гарну ізоляцію і насичене звучання. Амбушури овальної форми м'яко огортають вуха, а складна конструкція дозволяє компактно складати навушники для транспортування. Оголів'я регулюється і має м'яку підкладку, тож вони зручно сидять навіть під час тривалого використання. Щодо звучання, 780 NC підтримують Hi-Res Audio і оснащені динамічними 40-мм випромінювачами, які відтворюють повний частотний діапазон від 10 Гц до 40 кГц. Фірмовий JBL Pure Bass додає глибини та потужності басам, а технологія Spatial Sound створює об'ємну сцену, що оточує вас музикою з усіх боків. Для тих, хто цінує активне шумозаглушення, тут є адаптивне ANC з функціями Smart Ambient, Ambient Aware і Talk Through, що дозволяють відключати зайві шуми або навпаки чути оточення, не знімаючи навушників. Все керується через застосунок JBL Headphones, де можна налаштовувати звук, режими шумозаглушення і навіть покращити чіткість дзвінків. Що стосується підключення, навушники працюють на Bluetooth 6.0 з підтримкою Multipoint, що дозволяє підключати два пристрої одночасно і перемикатися між ними без проблем. А радіус дії Bluetooth забезпечує до 10 метрів стабільного зв'язку. Дзвінки та голосові помічники – окремий плюс. Навушники оснащені двома мікрофонами з технологією формування променя на кожному вусі, а також системою шумозаглушення мікрофонів. Це означає, що ваш голос буде чітким навіть у шумному кафе, метро чи офісі. Крім того, є підтримка голосових асистентів, тож одним натисканням можна викликати помічника без рук.
Тест. А зараз ви чуєте звук, записаний з мікрофонів. Напишіть у коментарях, як вам якість звуку та як мене чутно. Автономність теж вражає: до 76 годин роботи на одному заряді і можливість швидкої підзарядки. 5 хвилин дають ще 5 годин слухання. Час повної зарядки близько 2 годин, а в режимі розмови навушники витримують до 45 годин. До того ж 780 NC підтримують дротове підключення через USB-C на 3,5 мм, якщо батарея сідає або хочеться максимальної чіткості аудіо. Навушники мають регулятор гучності, високе співвідношення сигнал-шум 98 дБ і вага лише 225 грамів, що робить їх легкими для щоденного використання. А що в нас по звуку? Це, напевно, найголовніше, що вас цікавить, коли ви вибираєте собі навушники. З 780 NC відчуваєш, що звук тут справжній герой. Фірмовий JBL Pure Bass додає глибини, насиченості і потужності, не роблячи музику надто глухою або перевантаженою низькими частотами. Бас відчувається щільним і контрольованим. Він підкреслює ударні, електроніку та сучасні поп-треки, але при цьому не заглушає вокал чи інструменти середнього плану. Особливо класно працює Spatial Sound. Звук немов оточує тебе з усіх боків. Відчуття сцени реально розширюється. Здається, що музика живе навколо, а не просто лунає в навушниках. Це круто не лише для концертної або живої музики, а й для фільмів і подкастів, де важлива деталізація простору. Загалом 780 NC підходять для дуже різної музики – від динамічної електроніки та хіп-хопу до джазу і акустики. Вони передають і бас, і середні, і високі частоти збалансовано, так що навіть любителі високої чіткості та деталей залишаться задоволені. Якщо ви цінуєте живий, насичений і об'ємний звук, ці навушники точно потраплять у список тих, які хочеться носити кожен день.
Might not understand where I'm coming from. Confused on where we stand, girl, you might be dumb. I want to breathe you in like air to my lungs. But I always choke. Might not understand where I'm coming from. Confused on where we stand, girl, you might be dumb.
Hey. Next to rock like Mick Foley. It's Nick Joby, kill him softly, play that shit slowly. On the keys like Tony, throwing subs, they get toasted about my bread like a hoagie. This beat ice cold, look how I ride this Zamboni. I feel like Ohtani, good anywhere you throw me. She eat a Chobani, cause her body getting bony. Late night, heavy scrolling, vape light, heavy smoking. We got unhealthy habits, we been already growing. It's like we drowning in them. It seems the levee's broken, but it's not too late to change them.
Ambient aware. Noise canceling.
Одна з головних фішок 780NC – це активне шумозаглушення, і воно реально працює. Навушники автоматично приглушують відволікаючі звуки навколо – гул офісу, шум транспорту чи навіть гучне кафе. При цьому звук музики залишається чистим і деталізованим, без втрати басу чи середніх частот. Якщо потрібно почути, що відбувається навколо, на допомогу приходить Smart Ambient. Є два режими: Ambient Aware, щоб чути навколишнє середовище, наприклад, коли переходите дорогу або чекаєте оголошення в аеропорту, і Talk Through, який дозволяє говорити з людиною, не знімаючи навушників. Все легко переключається прямо на чашах або через застосунок JBL Headphones, де можна налаштувати інтенсивність шумозаглушення під себе. В реальному житті це виглядає дуже зручно. У транспорті шум метро чи машини стає фоном, в офісі не відволікають колеги, а на вулиці можна швидко почути сигнал авто чи оголошення на станції. Тобто ви отримуєте повний контроль над тим, що чуєте і що хочете приглушити. У підсумку ANC плюс Smart Ambient роблять 780NC не просто навушниками для музики, а інструментом, який допомагає вам концентруватись і зручно взаємодіяти з оточенням, навіть якщо ви весь день в русі. Ще один крутий момент 780NC – це додаток JBL Headphones, який дозволяє повністю персоналізувати звук і керування навушниками. Тут можна налаштувати еквалайзер під свій смак, вибрати готові профілі для різних жанрів музики або створити власний, щоб кожен трек звучав саме так, як вам подобається. Через додаток легко перемикати режим ANC і Smart Ambient, підбираючи рівень шумозаглушення або дозволяючи частину звуків зовнішнього світу.
Крім того, можна управляти викликами, перевіряти стан батареї та навіть оновлювати прошивку, щоб навушники завжди залишались актуальними. В результаті JBL Tune 780 NC через додаток стають справжніми розумними навушниками, які підлаштовуються під ваш стиль життя та слухання. Від гучної музики в дорозі до тихих дзвінків вдома чи на роботі. Якщо ви постійно слухаєте музику, подкасти чи аудіокниги, працюєте вдома або ж в офісі, часто подорожуєте або вам просто потрібні навушники для дзвінків і відеоконференцій, JBL Tune 780 NC будуть відмінним варіантом. Вони поєднують комфорт, довгу автономність і насичене звучання, тому підходять для тривалого використання протягом дня. ANC та Smart Ambient роблять їх ідеальними для шумного середовища. Транспорт, кафе, офіс – в будь-яких умовах можна відчувати себе у своїй звуковій зоні. Також ці навушники добре підійдуть тим, хто любить налаштовувати звук під себе через додаток, цінує просторовий звук і чистоту голосу під час дзвінків. Їх легка вага і складна конструкція роблять їх зручними для подорожей і щоденного носіння. Але є моменти, про які варто чесно сказати. Якщо ви шукаєте максимально студійний звук або повну хай-фай точність для аудіофілів, ці навушники не дадуть абсолютно нейтрального або журнального звучання. Тут все-таки акцент на задоволенні від музики та комфорті використання, а не на лабораторній точності. Також для людей, які слухають дуже низькочастотні жанри, на гранично високих рівнях гучності бас може здаватись щільним, але не рекордно гучним. Це не сабвуфер у навушниках. У підсумку JBL Tune 780 NC – це навушники для повсякденного використання, подорожей і роботи, для тих, хто цінує зручність, звук і контроль шуму, а не абсолютно студійну точність. Отже, підсумовуючи, JBL Tune 780 NC – це навушники, які поєднують комфорт, стиль і технології. Вони легкі, зручні на голові, з потужним фірмовим басом, об'ємним просторовим звучанням і реально працюючим активним шумозаглушенням. Додатково підтримка Multipoint, довга автономність і можливість персоналізації через додаток роблять їх універсальними для музики, подкастів, дзвінків і подорожей. Якщо ви шукаєте навушники, які будуть з вами весь день і підлаштовуватимуться під ваш ритм життя, JBL Tune 780 NC саме та модель, яку варто розглянути. Не забудьте підписатись на канал WO.UA, щоб не пропускати чесні та детальні огляди техніки, завітати в наші соцмережі, де ще більше коротких оглядів і лайфхаків, а також перевірити промокод на знижку, який я залишила для вас в описі під цим відео. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, залишайте коментар і діліться своїм досвідом використання навушників. Мені завжди цікаво читати ваші враження.
До зустрічі!
До зустрічі в наступних відео на WO.UA, де ми продовжимо тестувати техніку, щоб робити ваше життя простішим і цікавішим.